Ну, дуже витончена пластикова оправа для жінок, які використовують окуляри на постійній основі. Гарна форма, яка не заважає в полі зору і, до речі, одна з найбільш популярних. Такі ось кішечки з акцентом на куточки. Повністю пластиковий корпус у чорному глянцевому кольорі, доволі широкий. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на більші рецепти і отримати максимально вдалі окуляри. Має металевий завушник, але він нестандартно прямий, має такі вигини і виглядає це супер елегантно. Стриманий дизайн. Завушники з флексами. Гарно оправа фіксується на обличчі, сидить максимально комфортно та зручно, не спадає, але при цьому не тисне за вушками і на довгий час ви відчуватимете дійсно зручність та комфорт при носінні. Сюди можна встановлювати лінзи як прозорі, також фотохромні або тонування, на рецепту зі знаком мінус, плюс, а також для корекції астигматизму. Тут дуже зручне перенісся і підійде така оправа для власниць середнього обличчя. Орієнтуватись краще на заміри, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджерів особисто. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул у коментарях.